Останні 3 тижні, я би сказала, ми спостерігаємо свого роду такий антикорупційний Netflix, тому що, слава Богу, конкурс, він є відкритим, а він є прозорим. Величезний плюс, власне, цього конкурсу, за що можна похвалити роботу комісії, в якій, до речі, є міжнародні експерти, які, власне, були делеговані до складу цієї комісії нашими міжнародними партнерами. Це похвалити те, що конкурс все ж таки є достатньо прозорий, можна величезну кількість масу інформації нам, як громадянському суспільству, організаціям з антикорупційного сектору, які слідкують за конкурсом, власне, підняти цю інформацію, її проаналізувати. Крім нас, також, крім нашої громадської організації Інститут законодавчих ідей, також за конкурсом, я знаю, дуже так детально слідкує Transparency International, громадська організація «Автомайдан», і ми із громадському секторі робимо такі рейтинги, так, рейтинги доброчесності кандидатів. Що дуже цікаво, що ми, слава Богу, відійшли від практики 2015 і 2016 року, коли супер зашкварені кандидати, які очевидно, що протаскувалися Банковою, лижні інструктори на керівників Національного антикорупційного бюро, до прикладу, таких фігур, які би відверто зрозуміло, що вони були би пролобійовані провладними структурами, дуже так очевидно, із відчуттям повного ігнору всіх процедур, зараз ми такого не спостерігаємо. Були кандидати, які шокували насправді тим, з яким підходом, так, вони підійшли до конкурсу, власне, на таку важливу посаду, на топ-посаду в антикорупційній сфері, самі або нехтуючи нормами антикорупційного законодавства, або фактично вони сподівалися на це, що це не стане, що фактично це не набуде розголосу, чи ми як громадськість не будемо за цим спостерігати. Слава Богу, зараз ці кандидати, вони не є в фінальній десятці, але, наприклад, були кандидати, які, цитую, могли собі дозволити на співбесіді доброчесності конкурсній комісії сказати, що, ви знаєте, я сам в шоці, як так, що в моєї тещі там 4 квартири, 3 машини із майже відсутністю серйозних офіційних доходів, оце те, що в мене бізнесмен. І це, нагадаю, що це говорять люди, які претендували, які всерйоз мали наміри зайняти таку керівну посаду, так? Або, наприклад, коли ми розуміли, що із Запорізької облради був кандидат, який фактично лобіював інтереси Московського патріархату і блокував фактично Проекти рішень облради для того, щоб заборонити діяльність Московського патріархату на території Запорізької області. Так? Тобто от такі відверто зашкварені кандидати, вони не пройшли, наскільки ми розуміємо, от саме перевірку, власне, на доброчесність. На нашу думку, було би першочергово, по-перше, повна незалежність, власне, особи, повна її політична незалежність, повне розуміння, що ніхто із членів, власне, українців, які, тому що у нас є міжнародники в комісії українців, що ніхто не лобіює, не протягує, власне, цього кандидата. Нам дуже важливі повністю прозорі процедури.